Вироби з шкіри та бісеру, художня вишивка та плетіння, народний живопис та декоративний розпис. І це далеко не повний перелік художніх робіт, представлених цьогоріч на конкурсі.
На виставку представлено понад п'ятсот експонатів з усіх районів і міст нашої області у двадцяти двох техніках. Минулого року Хмельницька область представила близько ста двадцяти експонатів і зайняла друге місце в Україні, отримавши шістдесят два призових місця.
Кожна з представлених на виставці робіт унікальна та заслуговує найвищої нагороди.
Це техніка паперопластика. Цей експонат виготовлявся вихованцями Полонського будинку творчості школярів. Для того, щоб, наприклад, створити такі квіточки, він дещо трошки намочується, де, ну, деколи використовується і клей для того, щоб зафіксувати певні моменти, щоб воно трималося і не розпадалося.
Кращий художній твір визначатимуть, враховуючи дизайн, складність виготовлення, оригінальність і техніку виконання. Члени журі зізнаються, оцінювати роботи дітей – завдання не з простих.
Дуже складно, тому що дійсно потрібно звертати увагу на майстерність, на техніку виконання, на е, грамотність використання техніки.
Роботи переможців навесні візьмуть участь у всеукраїнській виставці конкурсів в Києві, а художні твори, що посядуть друге і третє місця, експонуватимуть на постійно діючій виставці в обласному центрі.